Вибираємо інгредієнти для маринаду разом з Дмитром Носовим на осліп. Чи обираєш цей інгредієнт для маринаду?
Так. Так. А я буду потім то їсти?
Будеш.
Тоді ні. Я би йому також сказав ні. Ну тут мені моя інтуїція підказує, що так, однозначно. Це треба, щоб було в маринаді. Назви цифру від 1 до 75.
32.
Я беру цей інгредієнт.
Дмитро, ти готовий, щоб побачити, які ти інгредієнти вибрав для маринаду?
Мене, чесно кажучи, щось укачало вже закритими очима, тому я готовий до будь-чого вже.
Давай, відкривай і спостерігай.
Так. Яблуко це просто для натюрморту, чи я вибрав це?
Ти той інгредієнт, який ти вибрав перший, саме було яблуко.
Яблучко. Це хорошо. Це, до речі, я люблю це яблучко. Це куркума у нас.
Як бачиш.
Що за куркума? <laughs> Що під куркумом не була.
Є таке.
Це що? Соус соєвий для смаження. Це я нормально вибрав.
Ти нормально вибрав.
Але не до яблука ж. І томатний сок.
І томатний сок. Насправді я тобі скажу, що яблуко може класно працювати в маринаді, тому що є в ньому достатня кількість кислоти. А саме кислота допомагає розм'якшувати м'ясо, і я думаю, що в маринаді воно спрацює класно.
Я теж так думаю, чесно кажучи, мені моя інтуїція сразу підказала, що треба брати яблуко, бо то.
Ну що, починаємо тоді маринувати. Який шашлик ти любиш?
Я люблю такий менший, типу, щоб воно гарно просмажилось і без сальних просмажок насправді.
Менший, так?
Але...
Окей. Ну я тобі хочу сказати так, це досить дійсно маленькі куски, але вони в тебе виходять акуратно.
Ну да, ти чувак, то в мене ж це, я ж на фортепіано ходив 4 роки.
Скидай м'ясо сюди.
Чи пересипай просто так, типу, перекидай.
Ти положив це м'ясо чи поставив?
Я його кинув.
Приймається. Ну що ж, з чого почнемо? Давай, напевно, з чогось ріденького.
З чогось ріденького почнемо. Давай от соєвого соусу, щоб сразу пропиталось такою солью, жестю.
Так. Хорош. Правильно, мені здається. Якщо сподобається соєвий, ми з тобою, ми тобі його спакуємо.
А, тут давай відлий назад.
Додому. <laughs>
<laughs> Я щось переборщив. Я би знав. Давай яблучко натрем сюди сразу.
Яблучко трошки натрем давай.
З шкуркою, я думаю, воно не буде, там же ж самий вітамін.
Саме вітамін, я тобі скажу, що навіть в шкірці дуже багато є ферментів.
А є менша терочка, бо це ж така, знаєш, сразу все яблуко прям зараз.
Ми вибрали максимально велику, яка була.
Ну, дякую.
Красиво.
О, це буде клас. Давай на цьому ще попробуємо чуть-чуть.
Давай на тому, що попробуй.
Щоб вам було мити класно потім.
Ну, ти вже, як скажемо так, пішов по кругу, то зі всіх чотирьох сторін.
Я ще й тут потру. <laughs> Зі всіх чотирьох сторін я сюди раз, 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 раз. І от на цю пошинкуємо. На... Це такі яблучні чіпси туди ще зараз це таке модно всі їдять. Ну, я думаю, 70% яблук.
Всі їдять. З цього ми зробимо пастилу.
Да, до речі. І оце так сюди теж, воно все в одну цю.
Красиво. Мені подобається.
Мені подобається так, знаєш, типу, от так ти туди все. І куркуми чуть-чуть.
Чуть-чуть зовсім.
Це куркума, вона по факту це ж Індія, да? Це буде такий трошечки.
Індія. Виходить така красива штука.
А це ж цим ще фарбу роблять з куркумою.
Так. І томатний сік.
Трошечки томатного соку.
До речі, тобі хочу сказати, що от колись будеш робити, як, наприклад, коктейль Криваву Мері, томатний сік дуже класно працює в поєднанні з соєвим соусом. Вони теж класно доповнюють один одного.
Колеги.
Прошу.
І вже можна отак собі кашу малашу таку.
І все можеш це замішувати.
Смакота. Мені здається, що досить воно так прям, ну, ідеально.
Угу. Класно, апетитно. Ну, давай я потримаю тобі глядати.
Я потім буду то їсти.
Так, ми з тобою разом куштуємо.
То я би це, я тоді виберу найкласніші шматочки.
Добре. Ну, я тобі скажу, що ти класно ще підмаринував його зверху.
Зверху трохи дав.
Ми йдемо це смажити, правда?
Да, йдемо.
Поїхали.
Ми вже прийшли по факту.
Ну, переносимо сюди.
<laughs>
Дмитро, я бачу, що твій шашлик вже неймовірного кольору. Я думаю, що це саме зробила куркума. Це класний, я думаю, лайфхак буде для тих, хто подивиться це відео.
Даш мені кусочок лаваша. О, диви, як він злазить.
Пробуємо. Ти почав з лаваша.
Давай, Дімон. Я почав з лаваша, бо він уже так пропітався цим, знаєш.
Ну, от бачиш, це такі куски, як ти казав, трошки сухенькі, мені здається, такі якраз, як ти любиш.
Це Макдональдс.
Мм. Мм. Мм.
Це прям вау.
Правда, прикольно?
Угу. Я сподіваюся, ніхто не хоче попробувати. <laughs>
<laughs>
Це прям вау, чувак.
Що ж вам? Томатний сік з соєвим соусом максимально, мені здається, наситили м'ясо. Ну він прям томатний, відчувається іменно томатний аромат.
А ти пам'ятаєш таку?
Ай-яй-яй-яй. І куркума, колір, клас. Неочікувано.
Неочікувано. Неочікувано, що ти здивувався <laughs> моїм талантом. Ой, да.
Твої інтуїції.
А мої інтуїції.
Твої інтуїції.
Дякую вам. Готуйте за цим рецептом обов'язково.
Дмитро Носов дійсно щось знає. Обов'язково скуштуйте цей маринад.